Так, спроба номер 2. Дивимося, чи є подарунки від Миколая. Заходжу перша я, щоб зняти оцих циганят реакцію.
Ну, я розумію, там пусто.
Заходжу, заходжу. Включати кольцеву лампу.
Можна заходити? Без кольцевої лампи.
Чекай, чекай, чекай. Давай, ну добре. Ну що?
Пусто.
А,
Що, Олександр?
ще немає.
Дивись, прикольно.
Скарб? О, гачок.
Ви що ви
На щуку.
Це я повішав. Це прекрасно коли буде.
Ще Миколая немає, ми ще чекаємо. Подаруночків ще не було у нас тут цього року.
Ну, Чекай.
Чекаємо. Ялиночка включена.
Виключи, виключи. Там, ну там, пока.
Ти що б'єшся?
Все, йдемо, засуваємо двері.
Я буду сторожувати.
Сюда. Ну, добре, я не вийду. Не вийди, не тікай там.
Та я.